Це фактично продовження питань, яких не встигли розглянути на попередньому засіданні сесії міської ради. Після привітань іменинників, багатодітних матерів, спортсменів, волонтерів оперативно депутати прийняли рішення щодо узгоджених позицій під час засідань постійних комісій. Та все ж окремі фракції заявили про те, що їх представники сьогодні подали заяви про недоцільність підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги і попросили міського голову не підписувати рішення.
Вы знаете, что сам по себе тариф был тот, который действует на сегодняшний момент, был принят в червні дві тисячі тринадцятого року. Естественно, за три года, уж, к сожалению, ушли вперед цены. Цены на материалы увеличились у нас на сорок пять процентов, э, бензин в две целых четыре десятых раза, дизтопливо в два раза, электроэнергия в одна целая семь десятых раза. Была одна минимальная заработная плата, сейчас другая заработная плата. Минимальная заработная плата продолжает в течение года расти. Естественно, все это отражается на тарифной политике и житловых предприемств, предприемств житлово-коммунальных, и также предприемств приватных, которые обслуживают жилой фонд міста Житомира.
Про недоцільність підвищення тарифів депутати говорили й тому, що триває реформування в житлово-комунальному господарстві та створення О С Б Б. Міський голова також не визначився з тим, коли і з якого періоду відбудеться підписання остаточного рішення.